Розмова про томагавки – це частина перемовин, які Сполучені Штати намагаються вести з Росією, на які Росія не йде, і Сполучені Штати використовують часом жорсткішу риторику. Вони намагаються це зробити в добрий спосіб, будучи добрим поліцейським, а Трамп є злим поліцейським тільки тоді, коли говорить незручні для Путіна речі. Треба, щоб він був злим поліцейським і інколи діставав дубинку для того, щоб примусити агресора і умиротворити агресора до розмов, до миру і до спокутування всіх тих гріхів і всього того зла, які вони зробили і в Україні, і загалом в світі. Я би дуже хотів, щоб поза риторикою жорсткіше озброєння надавалося Україні, так як це було раніше, хоча й в недостатній формі, бо слова є словами, а жорсткі санкції, контроль за санкціями і озброєння – це те, що ми очікуємо і від Сполучених Штатів, від наших європейських союзників. Я би дуже хотів, щоб європейське суспільства змобілізувалися і зрозуміли, що на війні як на війні. Треба збивати ворожі дрони і не давати ворожій пропаганді перемагати в соціальних мережах і в інформаційному просторі.